Ми розпочинаємо нашу роботу.
Олежка, да? Є час.
Починаємо нашу роботу. Шановні депутати, за даними реєстрації у нас п'ятнадцять депутатів, що составляє більшість половини від складу депутатського корпусу. Відповідно до законодавства та регламенту, Рада правомочна розпочати роботу сімдесят дев'ятої чергової сесії. Хто за те, щоб відкрити сімдесят дев'яту чергову сесію, прошу голосувати. Сесія оголошується відкритою. Так, шановні депутати, обираємо лічильну комісію. В порядку черги кількості трьох чоловік. Наступний по списку у нас Мартинюк, Миронова, Молчанов.
Всі є присутні, так.
Всі присутні? Всі присутні. Хто за прийняття за основу, прошу голосувати. Хто за прийняття в цілому, прошу голосувати. Одноголосно. Так. Відповідно до порядку денного сьогодні на розгляді сімдесят дев'ятої сесії у нас сім проєктів рішень.
Це воно за основу ми приймаємо, а потім приймаємо в цілому, бо у нас ще виникло в процесі підготовки ще п'ять додат-, п'ять додаткових проєктів рішень.
Доповнительні, да, додатково.
Тому у нас затвердження виконкому
По порядку денному є питання? Немає. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати за основу.
доповнити за основу.
Хто за порядок денний з доповнительними питаннями, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято одноголосно. Приступаємо до нашої праці по Повестки дня. Друге питання. Про безплатну передачу товарів, матеріальних цінностей четвертого відділу. Є питання, розглядали?
На засіданнях комісії розглядалось, питання було.
Хто за даний проект рішення, прошу, за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято.
Утримався я.
Утримався один. Один утримався.
Щас, щас, щас.
Таки да. Р Т Ц К.
Є. Прийнято більшістю голосів.
Ну мало и топливо
Так, про внесення змін до місцевої цільової програми підтримка Збройних сил України. Розглядали? Є питання?
Так, на комісіях розглядалось, питання було.
Нема питань. Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято одноголосно.
Одноголосно.
Четверте питання. Про внесення змін до рішення Чорноморської селищної ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет селищної ради. Є питання? Розглядали?
Розглядалось на засіданні комісії.
Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято одноголосно.
Одноголосно.
П'яте питання про укладення договору оренди земельної ділянки, кадастровий номер, для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель, споруд електромереж. Є питання?
Немає.
Розглядали?
Так, розглядалось.
Хто за даний проект за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект в цілому, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято одноголосно.
Одноголосно.
Шесте питання про встановлення податкової пільги. Розглядали?
Так, на комісіях розглядалось.
Є питання?
Ні, не було.
Нема питань. Хто за даний проект за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект в цілому, прошу голосувати. Хто проти, утримався, один не голосував. Так, про затвердження технічної документації. Є питання?
На, на комісіях вже розглядалось, питань не було.
Розглядали? Хто за даний проект за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект в цілому, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято в цілому.
Одноголосно.
Одноголосно. Дев'яте питання про надання згоди на передачу в оренду.
Ось. Там, так там все у нас тут. От, восьме, восьме.
Восьме питання про затвердження розпорядження селищного голови Чорноморської ради. Розглядали?
Так, на комісіях розглядалось.
Є питання?
Не було питань.
Нема питань. Хто за даний проект за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект в цілому, прошу голосувати. Хто проти, утримався, не голосував. Про надання, дев'яте питання. Про надання згоду на передачу в оренду майна комунальної власності. Є питання? Розглядали?
Розглядалась на комісії, питань не було.
Питань не було. Хто за даний проект за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект в цілому, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно.
Десяте питання. Про надання згоди житлово-комунальному господарству Чорноморської селищної ради на використання коштів. Є питання?
Ні, розглядали.
Розглядали? Хто за даний проект за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект в цілому, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято в цілому. Одинадцяте питання. Про внесення змін до місцевої цільової програми захисту техногенної та пожежної безпеки. Є питання?
Ні, не було, на комісії питання розглядалося.
Розглядали. Хто за даний проект, прошу, за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект в цілому, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято в цілому. Дванадцяте питання. Останнє про продовження терміну дії договору оренду земельної ділянки на території Чорноморської селищної ради. Розглядали?
Розглядали і розглянули також відповідні обмеження, які вкладені в проєкті рішення на заборону продажу алкогольних та тютюнових виробів на період проведення навчальних занять у Чорноморському ліцеї.
Обмеження. Хто за даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято в цілому.
Одноголосно.
Одноголосно. Шановні депутати, ми з вами всі питання розглянули по порядку денному. Хто за те, щоб нашу чергову сімдесят дев'яту сесію закрити, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Сесія оголошується закритою.
Так, всім дякую.